Сьогодні на вас чекає цікава і захоплююча подорож Парижем. А розпочнемо з Ейфелевої вежі, всесвітньо відомого символу Франції. Вежу названо на честь її конструктора Густава Ейфеля. Сам Ейфель називав споруду тристометровою вежею. Інша народна назва – Залізна леді. Це один з найпопулярніших туристичних об'єктів, який щорічно приймає понад шість мільйонів відвідувачів. З вежі відкривається мальовнича панорама древнього міста, яке було засноване в середині третього століття до нашої ери і розвинулось із скельського поселення Лютеція племені Паризіїв на місці острова Сіте. Сучасна назва міста походить від імені цього племені. Перша письмова згадка про Лютецію зустрічається в шостій книзі Юлія Цезаря про Гальську війну п'ятдесят третього року до нашої ери. Коли в п'ятдесят другому році до нашої ери римляни після першої невдалої спроби вдруге підійшли до міста, паризії підпалили Лютецію і зруйнували мости. Римляни залишили їм острів, і паризії побудували на лівому березі Сени нове місто. Вежа була зведена як тимчасова споруда та використовувалася як вхідна арка Паризької всесвітньої виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Через деякий час після завершення виставки її збирались розібрати, проте завдяки вже встановленим на верхівці споруди радіоантенам це рішення було скасоване. Це була епоха впровадження радіо. Висота вежі разом з антеною триста двадцять чотири метри, вага металічної конструкції сім тисяч триста тонн. В той час це була найвища споруда світу. Споруджена вежа вражала зухвалим вирішенням своєї форми. Її творця критикували за намагання створити щось нехудожнє, несуразне. У відповідь Ейфель зауважив, що форма вежі обумовлена математичними розрахунками з урахуванням вітрових навантажень, а також естетичними міркуваннями. За час існування Ейфелеву вежу відвідало близько трьохсот мільйонів туристів.
Мабуть, немає у Парижі більш грандіозної споруди, ніж Дім інвалідів. Будівництво цієї архітектурної пам'ятки розпочалося ще за часів правління Людовіка чотирнадцятого тисяча шістсот сімдесятого року. Саме тоді король вирішив побудувати шпиталь-притулок для скалічених солдатів. Керівництво роботами було доручено придворному архітекторові Лібералю Дюану. Якщо у тисяча сімсот десятому році у домі інвалідів проживало тисяча п'ятсот осіб, то в кінці вісімнадцятого століття він перетворився у місто в мініатюрі, життя якого йшло за військовим регламентом. Його населяло чотири тисячі ветеранів, які були об'єднані у роти під командуванням офіцерів. п'ятнадцятого липня тисяча вісімсот четвертого року в церкві інвалідів Наполеон Перший вручив перші ордени Почесного легіону. Поступово дім інвалідів набуває значення музею. У тисяча сімсот сімдесят сьомому році сюди із Лувра перенесено колекцію рельєфних планів, а у тисяча вісімсот сімдесят другому засновано музей артилерії. Від набережної Сени і моста Олександра Третього веде еспланада інвалідів. Це величезна площа розміром п'ятсот на двісті п'ятдесят метрів. Створена вона на початку вісімнадцятого століття Робером Декотом з величезними газонами і рядами дерев. Собор Паризької Богоматері – географічне і духовне серце Парижа, розташований у східній частині острова Сіте, на місці першої християнської церкви Парижа Базиліки Святого Стефана, побудованої на місці галоримського храму Юпітера. В соборі виражена подвійність стилістичних впливів. З одного боку присутні відголоски романського стилю Нормандії з властивою йому потужною єдністю, а з іншого – використані новаторські архітектурні досягнення готичного стилю. Таке поєднання робить будівлю легкою і створює враження простоти вертикальної конструкції. Будівництво собору Паризької Богоматері розпочалося у тисяча сто шістдесят третьому році при Людовікові сьомому Французькому. Історики розходяться в думках, хто першим заклав камінь у фундамент собору – єпископ Моріс Дюсюлі або папа Олександр Третій. Головний вівтар собору освятили у травні тисяча сто вісімдесят другого року. До тисяча сто дев'яносто шостого року будівництво було майже завершено. Роботи тривали лише на головному фасаді. Потужний і величний фасад розділений вертикально на три частини, а горизонтально на три яруси галереями. При цьому нижній ярус має три глибокі портали. Над ними йде арка, в ній двадцять вісім статуй царів древньої Іудеї.
В будівництві собору брало участь чимало архітекторів, про що свідчать різні за висотою західна сторона і вежі. Будівництво веж завершилось у тисяча двісті сорок п'ятому році, а всього собору в тисяча триста сорок п'ятому. Природа подарувала Парижу річку Сену і пагорби, які створюють красу цього міста. Річка не просто розділяє місто, вона це робить дуже шляхетно, не прямими лініями, а повільними згинами, які примножують розмаїття і створюють неповторні пейзажі, зрізають кути і дають урбаністам давній і наочний урок з геометрії. В той же час ще два десятиліття тому екологічний стан річки Сена залишав бажати кращого. У дев'яностих роках у її водах спостерігалось масове вимирання риб. Жак Ширак, будучи мером Парижа, заявив, що через п'ять років в Сені можна буде купатися. І справді, за останні роки якість води в річці покращилася за багатьма параметрами настільки, що сьогодні в її водах у межах міста мешкає близько двадцяти восьми видів риб. На правому березі Сени розташований один з найбільших музеїв світу – Лувр. Лувр містить понад триста вісімдесят тисяч експонатів, з яких лише тридцять п'ять тисяч виставлені у восьми залах загальною площею більше ніж шістдесят тисяч квадратних метрів. Лувр демонструє скульптуру, твори мистецтва, картини, малюнки та археологічні знахідки. Це найбільш відвідуваний музей світу. В середньому сюди приходить п'ятнадцять тисяч подорожуючих в день, шістдесят п'ять відсотків з яких складають туристи. Музей розташований в палаці Лувру, який був побудований як фортеця в кінці дванадцятого століття при Філіппі Другому. Допоки сформувався сучасний палац Лувр, будівля розширювалася багато разів. В тисяча шістсот вісімдесят другому році Людовик чотирнадцятий вибрав Версальський палац як свою резиденцію, а Лувр перетворився на місце зберігання королівської колекції. З тисяча шістсот дев'яносто другого року вона поповнилася колекцією античної скульптури. Проте палац Лувр невдовзі почав занепадати. У тисяча сімсот п'ятдесятому році його навіть запропонували зруйнувати. Пожвавлення прийшло несподівано в роки Французької революції з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча сімсот дев'яносто третій роки. У цей революційний час Лувр перетворюється на публічний музей. В травні тисяча сімсот дев'яносто першого року Національна асамблея заявила, що Лувр буде місцем, в якому будуть зібрані пам'ятки і науки мистецтва. десятого серпня тисяча сімсот дев'яносто другого року Людовік шістнадцятий був ув'язнений і королівська колекція Лувра стала національним надбанням. Через побоювання можливих випадків вандалізму або крадіжок дев'ятнадцятого серпня тисяча сімсот дев'яносто другого року Національна асамблея оголосила невідкладну підготовку до відкриття музею. У жовтні комітет почав збирати колекцію для показу заради збереження національної пам'яті. Музей відкрився десятого серпня тисяча сімсот дев'яносто третього року, в першу річницю повалення монархії. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році французька революційна армія почала збирати предмети мистецтва з різних країн Європи. Музей знову відкрився чотирнадцятого липня тисяча вісімсот першого року. Колекції були розташовані в хронологічному порядку з новим освітленням. При Наполеоні Першому розпочалось будівництво північного крила. Колекція зростала в результаті успішних військових походів, завдяки яким музей поповнився іспанськими, австрійськими, голландськими та італійськими роботами. На початку Другої світової війни музей вивез більшу частину експонатів та сховав найціннішу його частину, за винятком тих робіт, які були дуже важкі і не мали великої цінності. На початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після звільнення Франції, твори мистецтва почали повертатися в Лувр. У двадцятому столітті тут вперше відбулись масштабні археологічні розкопки і проведені роботи по створенню підземних споруд і приміщень музею. Знахідки збагатили і без того багате зібрання музею. Тоді і з'явилась модернова скляна піраміда, фонтани і садок скульптур Арістіда Майоля. В Луврі знаходиться одна з найбільших колекцій картин, скульптур і інших зразків європейського та французького мистецтва. В його колекції є такі відомі твори, як Джоконда, Мона Ліза, Венера Мілоська, Ніка Самофракійська, картини Рембрандта, Тіціана і Леонардо да Вінчі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в центрі палацу була додана скляна піраміда, створена китайсько-американським архітектором Пеєм. Починаючи з дві тисячі восьмого року експонати музею розділені на вісім колекцій: Стародавній Схід, Стародавній Єгипет, Стародавня Греція, Етрурія та Рим, мистецтво ісламу, скульптури, предмети мистецтва, а також образотворче мистецтво. Париж, вочевидь, належить до тих міст світу, де радощі мистецтва та інтелектуальна культура, постійне видовище краси у всіх її проявах найбільш зримі і проникають в усі прояви життя. Париж цвіте, як живе дерево, і кожне його цвітіння чудове. Як зауважив Ернест Хемінгуей, це свято, яке завжди з тобою.